Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Спитали, чому не тренер. Ну, тренер буде давати інтерв'ю, коли ми переможемо. А я як керівник клубу несу саму найбільш, ну, і повний тягар відповідальності за такий результат. Ну, в минулому році ми трошки вдаліше і Хуст обіграли вдома 2-1. Ну, сьогодні Хуст взяв такий переконливий реванш. І можна сказати, що все по грі сьогодні була одна команда. І, ну, ми з тренером будемо розбиратися. У нас там є причини, чому, як, ну, можна довго ну, ми будемо розбиратися всередині клубу. Думаю, що будемо прогресувати. А по поводу Закарпаття, ну, якщо вважати Скалу Закарпаттям, ну, ми останній раз тут грали в Скалі. Це було, да, Скала Стрий. Якщо вважати це Карпатами чи Закарпаттям. Блин, ну не Закарпаття, да. Ми проаналізуємо цю гру, ми подивимося, що і будемо розбиратися, да. Ми планували в перший тайм зіграти від оборони. Ну, а другий тайм ми приберегли наших лідерів, ну, по різним причинам. Ратушняк, який грав в ті ігри, він переболів, не грав з лівим берегом товариському, ну, зіграв. Міша Попов теж, він всі ігри грав, і основний захисник, але в нього нога була, травма ноги, і він взагалі не знав, що вчора поїде він чи ні. Ну, в принципі, там ще були деякі там причини наші внутрішні. Ну, перший тайм 2-0, другий тайм 2-0. Заміни не допомогли. Дуже сильно виглядав сьогодні Хуст. Ну, у них було більше бажання, вони більш настроєні були на гру. Ну, чому так? Ну, мабуть, це, перш за все, провина лежить на мені, як на керівнику клубу, і на тренерському штабі. Він коли грав 3 роки назад, відкривали Вікіпедію, японець Міура, там, а він на рік і два, здається, місяці молодше мене. І він фігурує як найстарший футболіст світу, професійний, діючий. Ну, Ви подивіться, скільки йому років, скільки мені. Я на рік більше. Я казав, там, коли в мене ще в Дніпрі, тоді ми з Дніпром грали, брали інтерв'ю. Я кажу, ну так займися, мені мої досягнення не дуже цікавлять. Я буду грати в футбол. Поки я граю, я живу. Як люди там кажуть деякі, ми живемо в футболі. Я не живу в футболі, я без нього не живу. Я не можу без нього жити. І тому я граю. А мені, як той кіногерой, мені за державу обідно, казав. Мені за нашу державу, ну, Україна, не Лиховидов, там, не Україна, в Україні грає самий старший професійний гравець світу. В Україні. Оце мене, ну, надихає.
Та щоб багато не казати, ну ми програли по грі. Ну, було чувство, що Хуст, ну я 4 подряд, да, победы було. Мы изучали, очень агрессивная команда, поставлена гра, прошли добрі збори, і, ну, ми понимали, що буде очень тяжко. И пошло давление, давление, давление. В какой-то момент мы рухнули. И уже было дело времени. То есть, ну, я не чувствовал, що ми можемо переломити хід гри. Коли, правда, во второй тайм, якщо б не пропустили на першій хвилині, ще був би шанс. Тому що 2-0 – це ще такий рахунок. Ну, коли на першій хвилині ми пропускаємо гол, то 3-0 – це багато. Плюс ми ж бачимо статистика, як грають група атаки Хуста. Агресивні хлопці, забили 1-9, другі 6, все время напрягають. Ну, це було тяжко. І були ще контратаки, хоча ми перевернули десь гру 15 хвилина второго тайму, вже ми взяли під контроль. І були у нас добрі атаки. Якщо б забили хоча б один гол, може щось там було. Понятно, тяжко, щоб до чотирьох, ну не така розгромна поразка була. Так що все по грі, будемо дивитися далі, будемо ротацію робити. Три гри осталось, у нас задач ніяких немає. Будемо дивитися, як працювати далі. Будемо ще гравців брати, дивитися, молодь дивитися, тому що нужно не стояти на місці. Понятно, що команда була на другому місці, але були такі ситуації, що зараз всі пройшли збори, всі команди рівні, Десь сказується клас, десь сказується отдельних гравців. Так що, ну, поки маємо, що маємо.
Ми готувалися до такої важкої і в фізичному плані гри, і в тактичному плані гри, тому що команда у Одеси більш зіграна, вони вже, можна сказати, багато років грають одним складом. У нас, в принципі, теж більш-менш стабільний склад, але у нас сьогодні були інші проблеми. У нас сьогодні за рахунок дискваліфікації не грала Коля Пилип не грав і грав Ігор Вагін. І нам потрібно було думати, як перебудувати гру команди так, щоб з мінімальними, скажімо так, проблемами для нас. Це була головна проблема. Я вважаю, що сьогодні ті хлопці, які вийшли грати на цих позиціях, вони справились. І
Кого б відзначили, до речі, на позиціях, які змінили позиції. Там були в захисті ролі такі гравці, які
Павлович грав в опорній зоні і Романенко грав зліва. Я вважаю, що вони справилися зі своєю роботою сьогодні. Звичайно, ну, я як тренер не можу бути там всім задоволений, були і помилки сьогодні, але треба відзначити, що хлопці, ну, дуже велике бажання було, дуже велика самовіддача і зрозуміло, що команда суперників, вони тільки сьогодні приїхали на поїзді, вони майже добу їхали на поїзді, тобто їм було трошки важко, це зрозуміло, і нам було сьогодні важко, що ви помітили, то десь на 30-й хвилині вже дві команди трошки втомилися, але нам, може, трошки поталанило, що ми забили ці два м'ячі в першому таймі, щоб в другому вже трошки легше було грати. От, але ще раз повторюю, що зараз і вже сонечко почало припікати трошки, і, ну, важкувато було в фізичному плані. Але ми готували до цього команду, ми намагалися бути готові до цього. Я сказав хлопцям в перерві, що треба виходити в другий тайм і починати так, як за рахунку 0-0, тому що було дуже небезпечно, скажімо так, грати на утримання рахунку. Тим більше, що ми намагалися сьогодні і порадувати. Сьогодні, я не знаю, може це казати чи ні, були люди на трибунах там, і ми хотіли, да.
загалом болівальників Закарпаття, Хустщини, Закарпаття, мабуть,
Ми хотіли порадувати людей, тому що зараз такі часи, що ця команда, в принципі, для того створила, щоб якось розвіяти людей.
напевно, свято пронести. Як вдалося, думаєте, свято для болівальників?
Так. Я думаю, да. І я дивився в роздягальні, хлопці щасливі, що сьогодні багато що вдавалося, тим більше рахунок такий приємний для них, але ми не повинні забувати, що у нас ще три гри, і у нас кожна гра як фінал. Наступний.
Як будете налаштовувати команду після таких перемог? Треба команду опускати на землю певним чином.
Ну, у нас
Є тренування, є режим, є все в порядку.
ми вже це проходили, хлопці у нас вже більш таки досвідчені, і сьогодні в них свято, вони сьогодні відпочинуть, завтра буде вихідний, а післязавтра ми вже почнемо готуватися до виїзної гри.
Ну, дивіться, я думаю, наші всі перемоги ще попереду. У нас є три важливі гри попереду. І, можливо, буде, я так думаю, і четверта. Це перехідні. Вся команда працює над цим, щоб ми зайняли друге місце і потім вже працювали Над виходом в першу лігу. Хлопці всі гарно дуже тренуються, стараються, віддають всі сили на тренуваннях. І до кожного суперника ми дуже сильно підготовуємось.
Як вам було входити в гру в такому динамічний матч, такий, коли суперник починає там, намагається відігратися, і як вам було зокрема самому війти в таку гру?
Ну, трошки важко, бо в мене така позиція, я захисник, це коли входиш в гру, коли вже всі розбігалися, трошки важко було, але там через 5 хвилин вже звик до темпу і більш-менш нормально.
Як легше для бути на лавці сидіти і спостерігати, як команда бореться, чи самому краще на полі бути?
Ні, краще на полі. <laughs> У першому таймі, поки гол не забили, дуже сильно всі нервувалися, переживали, але потім, коли вже Мердєєв забив, то легше стало всім.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.